Всі чомусь почали розповідати одразу, що це аеропорт, це не аеропорт. Це так званий квартал Азовія, там є колишні приватні і не тільки приватні гаражі для автотранспорту. Отам базувались окупанти, туди прилетіло. Чи воно долетіло туди навмисно, чи воно було збите і туди влучило, тому що потім ми фіксували фотографії в полі, яке потім теж палало, там були залишки ракети на кшталт точки У, схоже. Тому, ну, не зрозуміло, то лі дійсно там ППО, не ППО і так зрослося, але росіяни там розміщені, і їм прийшлося. І після того працювало ППО над центром міста, це теж бачили. Ну, тут були безпілотники, і це було не наші, як то у нас прийнято казати, це воно летіло, судячи за все, це були наші розвідники. Сподіваюся, що їх не збило, тому що фактів збиття не фіксували наші люди з місця, я маю на увазі. А якраз після того були нанесені там кілька ударів, у тому числі по Ростовській області. Тому, скоріш за все, це було воно. Але, ну, це хороші передвісники. Тобто в Маріуполі починає працювати ППО, це добре. З поганого, з подібних звуків, ми бачимо, що стала знову активна авіація над Маріуполем. Давно її не було.